На п'ятому каналі «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. Чи всім забезпечені для посівної? Що закладається у контроль за якістю харчів? Україна у міжнародній системі контролю за рослинами. На сьогодні українські аграрії повністю забезпечені паливно-мастильними матеріалами і мінеральними добривами. Окрім того, Мінагрополітики забезпечило сільгоспвиробникам можливість придбання насіння на проведення весняно-польових робіт. Про це під час брифінгу у Кабінеті міністрів повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Враховуючи пересів і враховуючи проведення роботи і термін, і проведення весняно-польових робіт, а він буде достатньо зжатим, тому що весна була прохолодна і на сьогоднішній день ви бачите. Не дивлячись на це, ми практично спільно з Академією наук, за насінневим фондом та з компаніями, які працюють на ринку насіння, забезпечили можливість сільгоспвиробникам придбати насіння для проведення весняно-польових робіт.
Аграрії провели посівні роботи на площі 2,3 мільйона гектарів. Усього по Україні посіяно 57% зернових від попереднього прогнозу. Зокрема, господарствами Криму посіяно 66 тисяч гектарів, Одеської області 250 тисяч, Хмельницької 132, Тернопільської 106, Волинської 77, Рівненської 71 тисяча гектарів. Є і ті області, які вже завершили посів ранніх зернових і зернобобових. Це Чернівецька, Закарпатська та Івано-Франківська області. Також сільгоспвиробники провели посів цукрових буряків на площі 107 тисяч гектарів, а це становить 18% від попереднього прогнозу. Крім того, розпочато посів соняшнику, яким засіяли 24 тисячі гектарів. Для проведення весняно-польових робіт було придбано 436 тисяч тонн дизпалива, а це на 3% більше від потреби, і 110 тисяч тонн бензину, що на 4% більше від потреби. Більшість аграріїв забезпечені всіма необхідними мінеральними добривами. На сьогодні в наявності є 952 тисячі тонн, що становить 106% від потреби. Для проведення посівних робіт аграрії мають в наявності майже 100 тисяч тонн насіння зернових і зернобобових культур, а також 114 тисяч тонн насіння кукурудзи, 23 тисячі тонн соняшнику, 139 тисяч тонн сої та 1,1 мільйона цукрових буряків.
Ми бачимо, що структура проведення згідно природно-кліматичних зон, вона в цьому році є неадекватною. Тобто нестандартною. Сьогодні північні та західні області вже закінчили проведення посіву ранніх ярових, а степ на сьогоднішній день нас затримується. Чому? Тому що погодні умови не дають можливість сьогодні проводити такими високими темпами посів ранніх зернових культур, як би прогнозувалося. По прогнозам і по деклараціям на сьогоднішній день ми рекомендували, і практично аграрії підтверджують, що в цьому році буде збільшено площі кукурузи на зерно приблизно від до 4-5 мільйонів гектарів, тобто десь на мільйон-півтора мільйона гектарів більше, ячменю до 3,2 мільйона гектарів на 600 тисяч гектарів більше, а також в залежності від обсягів пересіву, які будуть коригувати ще, передбачається розширення посіву вівса, гороху, зернового сорго, сої та круп'яних культур.
Основним питанням, яке постає на сьогодні перед аграрієм, це фінансування. Фінансування і ще раз фінансування. І на сьогоднішній день ми бачимо, що Міністерство аграрної політики проводить ряд зустрічей з Національним банком, і з комерційними банками для того, щоб стабілізувати ситуацію. І крім того, всіляко підтримується питання з форвардних закупівель, що дасть можливість залучити в аграрний сектор близько 3 мільярдів гривень. Ну, всі ті дії, які робляться Міністерством аграрної політики, я думаю, що вони сприятливо відобразяться на аграріях, і посівна кампанія буде завершена вдало, і ми будемо з врожаєм у 2012 році.
Повністю забезпечені аграрії і мінеральними добривами. Так, з урахуванням перехідних залишків, які є в наявності, держава заготовила 952 тисячі тонн поживних речовин та міндобрив, а це також практично на 100% задовольняє потреби для проведення весняно-польових робіт. Окрім того, Мінагрополітики допоможе сільгоспвиробникам закупити насіння.
Нам самим дуже важко з цим поратись. Кошти пішли великі на посів, насіння, добрива, десь біля 1000 гривень на гектар. А його треба чимось компенсувати, сіяти по-новому і знову вносити кошти. Держава хоч би процентів 50 компенсувала. Так, якщо ми по тисячі вклали, ну, хоча б гривень по 500, ну а скільки вона може, це вже її <laughs> справа.
Далі стислий огляд новин аграрного бізнесу.
В Аграрного фонду нове керівництво. Згідно з розпорядженням Кабінету міністрів від 11 квітня 2012 року гендиректором Агрофонду України призначено Ігоря Якубовича. До цього він обіймав посаду заступника гендиректора Аграрного фонду з 10 лютого поточного року. Про те, чим може бути корисний аграрний фонд фермерам та сільгоспвиробникам, дивіться далі в програмі. Кременчуцький міський молокозавод, що входить до групи об'єднаної компанії «Данон Юнімілк», в січні-березні цього року збільшив виробництво продукції на 11,5% в порівнянні з аналогічним періодом 2011 року до понад 12 тисяч тонн. Французька агрокомпанія з активами в Україні AgroGeneration минулого року отримала понад 2 мільйони євро чистого прибутку, що в 2,5 рази більше, ніж роком раніше. Її виручка за рік зросла на 31,8% до понад 23 мільйонів євро.
Обсяг виробництва зернових та олійних культур в Україні склав майже 164 тисячі тонн, що на 38% перевищує показник 2010 року і на 9,3% початкову оцінку, яка була оголошена в листопаді 2011 року. Площа оброблюваних земель при цьому склала понад 47 тисяч гектарів проти 39,7 тисяч гектарів в 2010 році. Показник світового виробництва пшениці в сезоні 2011-2012 був підвищений експертами USAID на 300 тисяч тонн на місяць до понад 694 мільйонів тонн, що перевищило очікування операторів і значно випереджає результат попереднього року. При цьому найбільше нарощування врожаю зернової очікується в Пакистані, тоді як в Ірані урожай зазначеної продукції може скоротитися на 250 тисяч тонн і скласти 13,5 мільйонів тонн. Варто зазначити, що для США, ЄС, а також Росії та України прогноз урожаю пшениці в звітному періоді залишився незмінним. Відповідно, 54,41 мільйонів тонн, 137,49 мільйонів тонн, 56,23 мільйонів тонн і 22 мільйони тонн. До України прибула інспекція Росспоживнагляду для перевірки якості українських сирів. Російські спеціалісти відвідують ще два вітчизняні сирзаводи. За словами Івана Бісюка, фахівці з Росії перебуватимуть в Україні 4 дні і за цей час планують перевірити якість українських підприємств «Пирятинський сирзавод» та «Прометей». Саме на ці виробництва припадає майже 60% експортних поставок сирів до Росії.
Вітчизняні фахівці всерйоз взялися за контроль якості продуктів харчування. Для цього буде утворено єдиний компетентний орган. Відповідальність за якість харчів покладатиметься на виробників. Про це повідомив голова Державної ветеринарної та фітосанітарної служби України Іван Бісюк. Очільник відомства також висловив сподівання, що вже до червня закон буде прийнято Верховною Радою у першому читанні. Відповідно до проекту закону в Україні єдиний компетентний орган буде створено шляхом реорганізації Держветфітосанслужби.
Повинен сказати, що в цьому законі про безпечність і якість харчових продуктів, який вже сьогодні направлений до і погоджений з усіма міністерствами і зацікавленими центральними органами виконавчої влади, направлений до Кабінету міністрів і буде розглядатися Кабінетом міністрів, а відтак буде внесений на сесію Верховної Ради України. І ми сподіваємося, що до літніх канікул він таки буде проголосований у першому читанні, тому що там дуже багато перехідних положень. Наприклад, визначення, в який період буде введено систему ХАСП на підприємствах. Це дуже важливо, тому що якщо сьогодні відповідно до європейських стандартів за якість продукції, яку випускає підприємство, відповідає саме ж підприємство, І там законами цими передбачена тепер відповідальність, вже не така лояльна відповідальність, як є на сьогоднішній день, а більш вимогливі, більші вимоги поставлені до переробника, до виробника за якість продукції, то також передбачається цим законопроектом, що і за безпеку харчового продукту так само повинен відповідати виробник цієї продукції, але роботу підприємства обов'язково повинен контролювати компетентний орган в галузі безпеки харчового продукту. А відтак, на сам кінець, ми розуміємо, що ми виходимо на позицію, коли Державна ветеринарна і фітосанітарна служба на всьому етапі від сировини і до готового харчового продукту відповідає за безпеку харчового продукту і за його якість в процесі виробництва.
Ось що про потребу єдиного компетентного органу, відповідального за безпеку харчів, кажуть українці.
Хотілося б, щоб це була державна і дуже непідкупна.
Потрібна одна, тому що якщо багато дуже, то воно не зійдеться, як би каже, друг другу не зрозуміють. І людям навіть буде важче.
Безусловно, одна. Потому что когда идет несколько различных структур, пытающихся контролировать, получается хаос.
На сьогодні в державі передбачені програми збільшення кредитування аграріїв для проведення весняно-польових робіт, одна з яких – проведення форвардних закупівель зерна у сільгоспвиробників. За словами міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, є розуміння того, що на сьогодні важливим питанням аграрного сектору і особливо товарного виробництва зернової групи є фінансове забезпечення. Тому сьогодні відбувається співпраця з Національним банком України та іншими комерційними банками, щоб збільшити обсяги кредитування аграрного сектору.
Фінансове забезпечення. Ми чітко розуміємо, що на сьогоднішній день важливе питання для аграрного сектору, особливо товарного виробництва і особливо зернової групи, це фінансове забезпечення. Фінансове забезпечення мінімальне, яке необхідно, і на сьогоднішній день, по нашим розрахункам, це 36 мільярдів гривень, 28 мільярдів гривень це на матеріальні ресурси. І сьогодні ми бачимо, що в певній мірі є дефіцит потреби фінансових ресурсів в обсязі 8 мільярдів. Сьогодні ми працюємо спільно з Національним банком та з комерційними банками, щоб збільшити обсяги кредитування для аграрного сектору.
Окрім того, додаткову фінансову підтримку весняно-польових робіт повинно надати проведення форвардних закупівель зерна у сільгоспвиробників Аграрним фондом України. Через форвардні закупівлі держава планує отримати ще близько 3 мільярдів гривень для проведення весняно-польових робіт. Ці кошти дадуть можливість додатково влити фінансові ресурси і забезпечити державі той мінімум резерву продовольчого зерна, який необхідний, аби не застосовувати будь-які регуляторні методи щодо стабілізації ринку зерна.
Перед аграрним фондом і саме в бюджеті закладено цифру у розмірі 7,2 мільярда гривень аграрному фонду на підтримку аграріїв, особливо під час проведення весняно-польових робіт, також на жнива і на осінні польові роботи. Сьогодні таким цікавим інструментом, дієвим, є форвардні закупівлі, які здійснює Аграрний фонд до Державного інвестиційного фонду. Якщо порівняти ті умови, які пропонуються за форвардними контрактами з звичайними умовами банку, то ми сміливо можемо сказати, що ці умови значно вигідніші для аграрія, і вони складають майже чверть від тої суми, яку заплатив би аграрій, звернувшись до банку за отриманням кредиту.
Великодні торги розпочалися 13 квітня на оптовому ринку сільськогосподарської продукції «Столичний». Відтепер і протягом усіх великодніх свят кожен відвідувач ярмарку зможе придбати свіжу та якісну продукцію до святкового столу за помірними цінами прямо у виробника. На оптовому ринку «Столичний» пожвавлення як з боку покупців, так і з боку аграріїв. Адже сьогодні на території ОРСП запрацював великодній продовольчий ярмарок від найвідоміших українських виробників та фермерів. Реалізувати свою продукцію виробники їдуть з усієї України, а спеціально для великоднього ярмарку ще й знизили ціни. Фермер Василь Гук з Вінниччини на ОРСП вже давно, а на ярмарку реалізує м'ясну продукцію власного виробництва. Розповідає, що подібні акції дуже подобаються покупцям.
Ми тут приїжджаємо п'ятниця, субота, неділя, торговля, ну як сказати, ціни нижчі, але покупательська способність людей така ж сама, але більше людей відвідує ярмарок і каси хороші, торгуємо трошки дешевше і на цьому щось трошки заробляємо. Як завжди, робимо там кілограм 100-120, а сьогодні привезли десь до півтони всього. І сирого, і домашніх копченостей. То щоб продати таку масу, звісно, що треба трошки дешевше.
Найсвіжіше м'ясо, сало, птиця, риба, копченості, молочні продукти, кондитерські вироби, овочі, фрукти та бакалія – все це і багато іншого можуть придбати покупці, які завітають на оптовий ринок «Столичний». Особливість ярмарку полягає в тому, що продукція не лише дешевша, а й набагато якісніша, оскільки реалізується прямо від виробника до споживача.
На ринку «Столичний» проводиться на сьогоднішній день ярмарка перед Паскою, де люди можуть купити Все, що потрібно до святкового столу. М'ясні продукти, ковбасні вироби, молокопродукти. Кожен покупець може знайти собі товар і по душі, і до смаку. На ринку представлені продукти більш фермерських господарств. Знову ж таки, це продукція високої якості. Знову ж таки, ціни на цю продукцію по співвідношенню ціна-якість, вони є самі нижчі по Києву.
Наприкінці березня у Римі відбулося засідання сьомої сесії комісії з фітосанітарних заходів. Ця сесія стала унікальною, оскільки саме у квітні Міжнародній конвенції захисту рослин виповнюється 60 років. На засіданні зареєструвалося понад 370 учасників, які представляють країни-члени організації. Від Фітосанітарної служби України в роботі сесії взяв участь перший заступник начальника Головної державної інспекції з карантину рослин України. Основними питаннями, що розглядалися на цьому зібранні, стали питання щодо надійності міжнародних стандартів, поліпшення фітосанітарного потенціалу, системи обміну інформацією в мережах міжнародного співробітництва в сфері захисту рослин, стан захисту рослин у світі, ефективна система врегулювання суперечок.
З 2006 року Україна є членом Міжнародної конвенції з карантину та захисту рослин відповідно до указу Президента України. На сьогоднішній день членами цієї міжнародної організації є 177 країн світу. І з моменту набуття членства в цій організації Україна постійно приймає участь в засіданнях комісії з фітосанітарних заходів. Не виключенням стала участь представників Держветфітослужби у засіданні сьомої сесії комісії з фітосанітарних заходів, яке проходило в цьому році наприкінці березня в місті Римі в штаб-квартирі ФАО ООН. Участь наших представників в засіданнях такого рівня міжнародних заходах підвищує рівень довіри до національної фітосанітарної системи з боку торгівельних партнерів.
І ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою. Щоби оформити її, треба звернутися у будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць 4 гривні 2 копійки, на 3 місяці 12 гривень 2 копійки, на півріччя 24 гривні 6 копійок. І далі виходимо на медіаполе.
Газета підприємців АПК «Агробізнес сьогодні» дає поради юриста щодо ефективних механізмів страхування ризиків виробництва сільськогосподарської продукції. Специфіка, сезонність, залежність від природно-кліматичних умов, підвищений ризик збитковості зумовлюють необхідність розробки та впровадження таких механізмів. Вичерпна інформація про агрострахування на сторінках видання.
Український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція» зосереджується на ферментних кормодобавках у раціоні харчування свиней. Видання пропонує рецепти повнораціонних комбікормів для свиней на відгодівлі. Про переваги використання кормових ферментних препаратів читайте на сторінках пропозиції. Спортінструктори повернуться у села. Газета «Рідне село» пише, що чи не вперше за роки незалежності серйозну увагу приділено станові сільської фізкультурно-спортивної галузі. Адже за останні 20 років ми втратили 10 тисяч висококваліфікованих спеціалістів, які могли б працювати з молодими фізкультурниками. Про законодавче відродження посади інструктора з фізичної культури в сільській місцевості читайте у «Рідному селі». Журнал «Тваринництво сьогодні» розповідає про столичного маркетолога Юрія Сергєєва, який у Київській області заснував фермерське господарство. Про постачальника елітної органічної продукції без пестицидів, гормонів і антибіотиків читайте у свіжому числі «Тваринництва сьогодні». До речі, передплатний індекс видання у поштових відділеннях України 37 600. Журнал «Тваринництво сьогодні» – інформаційний помічник для всіх, хто займається тваринництвом.
На цьому все. Наступний «Агроконтроль» дивіться уже наступного вівторка. Також нас можна бачити на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in UA. На все добре.